Головне завдання антикризових симуляційних тренувань – сприяти налагодженню та зміцненню горизонтальних зв'язків, розповідає Дмитро Теперік, директор естонсько-українського проєкту «Стійка Україна». А ще додає, щоб зміцнити довіру між представниками різних секторів для кращої взаємодії під час реальних кризових ситуацій.
We look at uh, resilience through the prism of uh, security, because uh, war, of course, is uh, a major crisis of uh, security, but for resilience it's also important to plan ahead for the next step of uh, rehabilitation and recovery.
І ми розглядаємо безпеку крізь призму стійкості і, власне, зараз під час війни, звісно, безпекові питання відносяться на перше місце, тому, власне, досліджуємо безпеку крізь призму, крізь призму стійкості.
So uh, here we uh, basically uh, discuss phases of resilience as uh, crisis preparedness, survival and recovery and reconstruction, rehabilitation, with uh, many different stakeholders, actors, agencies, and uh, active citizens uh, to make common decisions and uh, shared ownership of resilience.
І, і тут на тих тренуваннях ми відпрацьовуємо три стадії стійкості. Власне, це підготовка до кризи, виживання і відновлення після кризи. І в цих тренуваннях, в цих трьох галузях, рівнях стійкості залучені різні стейкхолдери, різні актори на місцевому рівні, на місцевому рівні, власне, державні структури, медіа, громадський сектор, власне, щоб мати змогу спільно приймати рішення і вирішувати кризові ситуації.
Христина працює у Державній службі надзвичайних ситуацій. Каже, міжсекторальні кризові тренування – це чудова прокачка своїх знань і навиків та можливість попрацювати у команді з представниками інших галузей.
Моделюється реальна ситуація, і саме кризова комунікація у ситуаціях надзвичайних, вона є дуже актуальною, і саме на цих кризових симуляційних тренуваннях опрацьовується реальна ситуація і наші дії під час даної ситуації. Тому прийняття рішень, прийняття правильних рішень, вчасність прийняття даних рішень, моделювання самої ситуації, донесення даної ситуації, важливості даної ситуації чи трагічності даної ситуації до Населення. Це є досить важливо, тому що перші, перші, перші хвилини, коли стається надзвичайна ситуація і правильність подання даної ситуації до населення, ми якраз тут це опрацьовуємо. Це надзвичайно важливо у, саме у нашій роботі, тому ми тут.
Головними у плані стійкості є вміння комунікувати на різних рівнях та спільно приймати важливі рішення, а також сміливість нести відповідальність за них, кажуть організатори проєкту і додають, прикарпатці це довели.
Many regions uh, of Ukraine uh, suffered uh, because of the war consequences, not necessarily in military terms, but uh, also because of uh, social pressure, because of uh, internally displaced uh, people, but also psychological traumas. So uh, my main message is that, of course, military victory will be uh, seen at the front line, but uh, the front line uh, is as strong as is the rear. Therefore, all regions of Ukraine, including Ivano-Frankivsk, uh, need international support, international attention, and uh, need to be uh, connected together.
І, власне, повертаючись до вашого питання, чому Івано-Франківськ, кожна область України так чи інакше постраждала від наслідків війни. Це можуть бути не тільки військові наслідки, пов'язані, власне, з безпекою, але й також соціальна напруга, питання з внутрішньо переміщеними особами, психологічні аспекти. Тому, звісно, перемога військова буде на лінії фронту, проте потрібен сильний тил, щоб цю перемогу забезпечити. Тому, власне, потрібна міжнародна допомога і в тилу, зокрема Івано-Франківську, щоб цю перемогу наближати.
Учасниками кризових тренувань стали представники влади, громадськості, бізнесу, рятувальних служб та медіа. Подібні симуляційні навчання організатори планують провести у Львові, Тернополі, Ужгороді та Луцьку. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телерадіокомпанія «РАІ».